І так, другий ножик. Цей вже має ножник Kydex. Ось такий ультралок. Пізніше повішу ще сюди паракорд, він буде такий, як шийник. Він в ньому клацає. Все як положено. Сам ножик. І знову Кефард. Знову Кефард, але міні. Ну, тут, по-моєму, дев'ять сантиметрів лезо. От, сталь стоїть Н шістсот дев'яносто. Зведений він теж в абсолютний нуль. От, без підводів ріже, без нічого. Такий от ножик. Зробив трошки бочкою рукоять. От. Отак от. Маленький, легенький, якраз носити на шиї саме то. Все, ще раз дякую за увагу.